Привітик! У цьому відео ми з вами поспілкуємось на тему ролі власника у власному бізнесі. Вчора в мене був дуже цікавий діалог з цілою низкою підприємців з міста Харкова. Ось, і тому мені є про що вам сьогодні сказати. Дивіться, по статистиці лише два відсотки власників бізнесів зважуються на те, щоб робити якісь кардинальні зміни у своєму бізнесі. І величезною проблемою є те, що, на жаль, лише ці два відсотки можуть постійно, постійно розвивати свій бізнес. У більшості бізнесів є потолок, стеля, яка обмежується психологічною, інтелектуальною та духовною стелею власника бізнесу. Більшість власників, на жаль, на словах готові мінятися. Звичайно, на словах взагалі кожен буде щасливий, якщо його бізнес буде розвиватись. Звичайно, кожному буде е, круто, якщо він буде заробляти додаткові кошти кожен, кожен місяць з прибутку свого бізнесу. Ось. Е, і звичайно, і звичайно, е, на словах ми всі на все згодні. На будь-які зміни, аби вони були на краще. Ось, це одна ситуація. Інша ситуація – це ми, коли робимо перший, перший зріз, то відбувається наступне. Більшість власників е, м, згодні робити якісь е, короткотермінові зміни, які, на їх думку, або зі слів тих, кому вони довіряють, повинні принести шалений е, швидкий результат. Тобто більшість власників, от з тих, що балакають, переходимо до діла. Да? От ті, що хочуть, хочуть чи намагаються щось зробити, вони намагаються зробити, е, на їх думку, величезні, стратегічні, гігантські речі. Ось. Але насправді е, незначні е, короткотермінові дії, які, е, від яких вони очікують шалених результатів. Це е, перший зріз. І на цьому етапі відпадають десь приблизно, приблизно, ну, відсотків, мабуть, е, ну, сімдесят від тих, що балакають.
І потім, і потім від тих, що залишились, тридцять, вони починають розуміти трошечки, трошечки розуміти, що короткотермінові дії, вони не приносять результату. Ну, взагалі, вони результату не приносять того, на який ми очікуємо. Тобто, це те, хоча б той, який був би помітний. І тому починається другий зріз. І ось другий зріз, він найваж... най... найскладніший, найважливіший, найдовший і так далі. В чому це полягає? Дивіться, будь-які зміни ведуть, по-перше, до нестабільності. По-друге, до зміни кардинальної. Це може бути стратегія, асортимент, клієнти, персонал. Це не просто взяли на роботу нового співробітника, який буде по-іншому щось робити. Ні, це кардинальні зміни. Це кардинальні зміни. Наступне, що відбувається. А наступне, це відбувається те, на що готовий власник бізнесу. Чи готовий він понести першочергово втрати? Тому що а, будь-які зміни призводять до того, що спочатку відбувається що? Зупинка того, що працює, звичайно. А потім вже воно напрацьовується. Ось. Е, чи, чи готовий він понести ці втрати або недоприбутки? Більшість, звичайно, що ні. Далі. Чи готовий він змінити своє відношення до цих процесів? Адже це його. І ага, а це я робив, о, а це мій близький, а це мій родич, а цих не можна звільняти, він компанії сто років віддав. О, цього клієнта я все життя знаю. І ось ці а, прив'язки, це, ну, такий, знаєте, дуже, дуже складний важіль, який не дає можливості власникам а, змінювати свій бізнес на краще. І тому а, більшість з цих тридцяти ще відсотків десять, п'ятнадцять, двадцять лише е, вирішуються на такі зміни. Інші дають задню і кажуть, та все і так нормально, все і так добре. Е, причому, дивіться, є така цікава історія у цьому всьому, що, ну, на прикладі шлюбу, да? Е, хтось терпить, хтось там шукає коханок або коханців, хтось там шукає якісь свої хобі, хтось у чому прячеться, да, і живуть у шлюбі, у нещасливому шлюбі. А хтось бере і змінює життя. І ось тих, хто змінює життя, їх набагато менше в В рази кратно менше, ніж ті, хто намагаються щось там склеїти, якось там хитрощами, шмитростями. Те ж саме і в бізнесі. Якщо ви хочете свій бізнес зробити новим, ви повинні все робити по-новому. Тепер щодо того, хто керує бізнесом. Взагалі, ну, для цього там ціле відео треба записувати. Мабуть, я його запишу. А, але я вам хочу сказати, що е, відношення власника повинно бути е, наступне. Перше, ви або реально все кроїте, збираєте з собою команду однодумців, які є спеціалістами по якимось окремим профілям чи напрямкам, у яких ви недостатньо кваліфіковані, або а, по яким вам треба нове бачення. Але бачення – це не просто балачки, бачення – це дії. Ось. А, це один, один варіант. Другий варіант – ви наймаєте топ-менеджера і не лізете в його роботу взагалі. Тобто ви довіряєте свій бізнес. Звичайно, Боже, як це можна зробити? А якщо він щось начудить? А якщо ви щось начудите? Ем, беріть просто гарного, гарного кваліфікованого спеціаліста для того, щоб ніхто нічого не начудив. Ось. І контролюйте його, але контролюйте якось е, блоково, наприклад, лише, е, наприклад, фінанси. І все. Ось взяли там, наняли якогось аудитора або контролера, який є там, вибірково перевіряє, не дає команди, не розпоряджається, просто як спостерігач, і передає вам ту інформацію, яка а, вам потрібна як власнику. Не більш того. Тому що треба змінювати. Якщо ми хочемо змінити бізнес, нам треба змінювати систему, нам треба змінювати бізнес-процес, нам треба змінювати відношення людей, нам треба змінювати людей, нам треба змінювати системи взаємодії всередині компанії, ззовні компанії, систему взаємодії з державними органами, систему взаємодії з постачальниками, постачальників, сировину, товари, якість, ну все треба змінювати. І тому, якщо ви будете втручатись у ці процеси, ваша компанія жодного разу не рушить. Більш того, ще одна величезна проблема, коли власник здає задню, коли вже почав. І коли вже почав, ви ж розумієте, що процеси вже, вже запущені, тобто вже поламано. І коли він дає задню, то здебільшого це приводить до дуже суттєвих е, втрат бізнесу, а іноді навіть до закриття бізнесу. І він у цьому винить менеджерів, які е, почали робити зміни, але він не розуміє і не хоче розуміти того, що це відбувається через те, що він не дав цим змінам прорости. Ось така історія. А, всім вам гарного дня. Радий, що послухали. Пишіть свої питання, буду залюбки відповідати. До зустрічі в наступних відео.